Водій не вітається з вами. Норм чи крінж?
Ну, для мене, як для соціально адаптованої людини, це крінж.
В принципі, коли ти працюєш водієм, ти повинен хоч трішки якось комунікувати з людиною, елементарно привітатися з нею, а далі всю дорогу ти можеш просто мовчати і все.
Попросити водія зупинитися не за маршрутом. Норм чи крінж?
А для мене норм, у мене було дуже багато таких ситуацій, коли я просила водія там зупинитись і щось мені потрібно було вийти купити, але я зазвичай залишаю чайові після цього.
Він не повинен тебе возити туди-сюди. Це крінж.
Взагалі для водія, мені здається, це крінж буде, але для звичайної людини, ну, мені здається, що це норм. <laughs>
Водій слухає шансон під час поїздки. Норм чи крінж?
Крінж. Я не люблю шансон.
Якщо український, я ще й заспіваю, а якщо російський, то точно крінж.
Я думаю, крінж, бо це пережиті роки.